В обласній державній адміністрації відбулося засідання комітету з економічних реформ. В його роботі взяли участь керівники управлінь і відомств, представники районних адміністрацій. Подробиці від нашої знімальної групи.
На засіданні обласного комітету з економічних реформ розглянули питання регіонального плану дій на дві тисячі дванадцятий рік щодо впровадження програми економічних реформ до дві тисячі чотирнадцятого року під назвою «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава» за напрямками реформа міжбюджетних відносин та реформа податкової системи. Очолив засідання економічної ради голова обласної державної адміністрації.
Всі реформи, які ініціював президент України, уряд, ми розглядали вже на протязі двох років поетапно. Якщо на рівні області ми розглядали, є бачення в кожного з нас, то на рівні села, селища, району практично сьогодні немає ніякого поштовху вперед.
Про підвищення ефективності витрат коштів на місцевому рівні йшлося на початку засідання обласного комітету з економічних реформ. Головне управління фінансів обласної державної адміністрації щотижня розміщує інтерактивну інформацію у розділі «Реальний сектор», яка дає повну картину витрат місцевих коштів.
Якщо тільки тут вітер буде гулять, основне завдання.
Суть застосування програмно-цільового методу полягає у встановленні безпосереднього зв'язку між відділенням бюджет, виділенням бюджетних коштів та результатами їх використання.
Голова обласної державної адміністрації Микола Костяк заявив, що в області є багато резервів для підняття економіки регіону і поповнення бюджету через залучення інвестицій та співпрацю з бізнесовими структурами. Треба також вжити заходи щодо забезпечення справедливого оподаткування та посилення ефективності адміністрування податків в області.
Значні досягнення були отримані завдяки спільній співпраці обласної державної адміністрації, бізнесу та податкової служби. Ми розуміємо, що від такого е, наслідки ефективного на місцях буде здійснюватись податкова політика. Залежить бізнес, клімат та інвестиційна привабливість нашої області.
В усі часи ефективність будь-якої діяльності вирішували кадри. Реформування економічної та соціальної сфер неможливо без докорінної зміни якісного підбору кадрів, особливо керівного складу.
Вся відповідальність за результати реформування соціальної і економічної сфери лежить на керівництві областей, районів, сіл, на нас з вами. І ми це маємо відчувати.
Ефективне кадрове забезпечення відіграє велику роль в освіті. В цілому в Україні і в Херсонській області, зокрема, розпочинається національний проєкт, що має на меті підвищувати якість кадрового потенціалу галузі, в якому візьмуть участь тридцять шість шкіл регіону.
По-друге, створення платформи для ефективного доступу. З метою розширення спектру можливостей вказаних проєктів за ініціативи Комітету з економічних реформ та під патронатом Президента України впроваджується національний проєкт «Відкритий світ», який має на меті створення інформаційно-комунікаційно-освітньої мережі національного рівня.
Третім питанням порядку денного економічного комітету було розглянуто питання реалізації економічних реформ Верхньорогачицького району. Як заявив очільник області, відтепер на кожному засіданні економічного комітету будуть по черзі розглядати стан справ у районах.